Дмитро разом з родиною у березні дві тисячі двадцять другого року з Маріуполя виїхав до Дніпра. У новому місті чоловікові довелося відбудовувати життя з нуля. Зараз, як і вдома, він продовжує працювати слюсарем. Працевлаштуватися зміг до міського комунального підприємства «Дніпроводоканал».
Робота мені дуже знайома, я працював вісім років у Маріуполі, так, та я всю цю роботу вже знаю. Колектив дуже дружний, усі хлопці бадьорі та гарні, позитивні.
Колеги також відзначають працелюбність Дмитра.
Він так працює, що хотілося, щоб на нього рівнялися всі. Знає свою роботу. В двох словах, людина на своєму місці.
На сьогоднішній день комунальне підприємство «Дніпроводоканал» працевлаштувало тридцять два вимушених переселенця.
Під час сьогоднішнього чергування було відвідано місце роботи внутрішньо переміщеної особи. Це хлопці, які працюють на, на аварії, на каналізації. З одним з них ми поспілкувалися, ознайомилися з умовами праці.
Загалом у структурах Дніпровської міської ради працює майже сімсот людей зі статусом В П О. Школа номер сто сім. Тут облаштоване укриття більш ніж для семи сотень людей.
У закладі знаходиться два укриття. Укриття, в укриттях є медичний пункт, є санвузли в кожному укритті для дівчат і для хлопчиків. Також є окремі виходи на вулицю, два виходи в дальньому укритті і два виходи в ближчому укритті. Також укриття обладнано лавами, засобами зв'язку, також є великий запас питної води, вогнегасники.
Укриття відкрито цілодобово.
Відремонтовано, має всі необхідні показчики, черговий є, є необхідні засоби пожежогасіння і таке інше.
Перевірив черговий і виконання аварійних робіт на водопроводі.
Відбувається заміна проблемного вузла водогону діаметр двісті міліметрів, з якого запитано шість висотних будівель та вулиця частного сектора.
Подібні роботи тривають від тридцяти хвилин до трьох годин. З початку року комунальне підприємство «Дніпроводоканал» виконало близько десяти тисяч заявок містян.